За Дональда Трампа я багато чув там в Ютубі, в Тіктокі, багато різних версій, що вони з Маском такі геніальні, що це вони на крипті грають цими своїми заявами. Ні, це звичайний бовдури, дорвавшися до влади. Ну він чітко розуміє, що Сполучені Штати і без нього велика країна. Йому нічого робити не треба. За правління Байдена було віджато газовий бізнес у Раші, по інерції дожимається там нафтовий бізнес зараз. Самої як погрози Раші до Сполучених Штатів немає. Ви бачите, коли він почав там залицятися, даже так, ну так він просто там вынужденно залиця, ну як не можу це слово підібрати, залицятися до Раші, як вони там за його член губами ухватились, там рашисти, і той же Путін, і давай там пошмактати йому. Тобто погрози від Раші немає. Ця основна проблема була усунута ще при Байдені. Йому зараз повинно жити таким ресторанним життям, насолоджуватись, бути там на увазі у всіх, там на слуху у всіх бути. Ну, він таке життя вони і проводять з цим дебільчиком Маском. Той зігувати почав. Ну, це дурні вже з розуму зійшли від деньог, від слави, від цього, від влади. Розумієте, вони розбещені, просто розбещені. Ну, зараз Європа нам стала ближче, тому що на цього бовдура нема чого сподіватися. Да, там Конгрес Сполучених Штатів, зрозуміло, буде якусь допомогу виділяти Україні, але він буде її тормозити. Тобто будуть якісь гроші доходити, ну не такі, як там бажано було б зараз в такий тяжкий час. Так що нічого там немає геніального. Це оце тупо і ще тупіше. Да? Фільм — це Байден і Маск. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.